Друзі, усім привіт! Сьогодні у нас новий влог. Я ще не вирішила, з ким він буде, чи з Двінкою, чи з Ренесмі. Ось. Сьогодні ми їдемо в село, і я ще не знаю, кого я хочу з собою взяти, тому поки думаю. Наскільки зрозуміло, по моєму вигляду, я тільки встала. Зараз у нас на годиннику 10 ранку, можливо, вже навіть трохи більше. У мене вчора були змагання. У мене, до речі, перше місце. <laughs> Так. Ось. Саме через це я і не виходила тиждень не в сторіс інстаграму, не в Тікток нічого не знімала, сюди також нічого не випускала. Ось, але змагання вже відбула, і тому <laughs> можу тепер вам вже все знімати, бо є на це час. Бо перед змаганнями просто в мене було щодня тренування, там по 4-5 годин, і не було взагалі часу. А зараз в мене нарешті вже справжні канікули, без школи, без гімнастики, без тренувань, тому я дуже рада. Зараз я буду готувати собі сніданок і далі будемо збиратися в село. Блін, я вам казала, що ми їдемо зараз в село чи ні? Я вже не пам'ятаю. Але да, ми сьогодні їдемо в село, тому так. Ось Есмі тут лежить в люльці, вона вже, напевно, скільки? Тижні два так лежить, я її взагалі не беру. А ось там Дзвінусічка. Ну, взагалі, я вже не знаю, скільки тут сидить, я її не беру. Якщо з Ренесмі ми хоч їздили в Добропарк, а з Вінкою взагалі. В такому класному сліпіку. Ось, але мені здається, її вже час переодягти. Ми їдемо ненадовго, десь числа 3-го ми вже будемо вдома, тому я не бачу сенсу брати їх двох. Треба вибрати кого саме, чи Дзвінусю беремо, чи Ренесмі, поки не знаю. До речі, дивіться, як змінився наш стелаж. Коротше, в мене перестали поміщатися сюди книжки. Вірніше, вони вже давно перестали туди поміщатися, але, чесно, все не було часу їх якось розкласти. Я взагалі не знала, як це зробити так, щоб все влізло. Так от, звільнила я ось ту поличку, тепер у мене там стоять книжки, які не поміщалися от сюди. Ось, коробочка стоїть там, мені здається, дуже навіть гарно. Всі шапочки і все таке інше я в ті контейнери поклала, там все тепер разом лежить весь одяг. І мені здається, дуже навіть непогано вийшло. А всі пледики, там якісь великі іграшки я поклала собі в шафу, і все прекрасно вмістилося, тому так. Ну що, друзі, я виклала голосування і більшість проголосувала за Ренесмі, тому саме вона зі мною і поїде. Тому Дзвінусечка залишається вдома, але ми, в принципі, через декілька днів вже назад приїдемо, тому буду знімати відео з Дзвінкою вже вдома. А ми з Несі будемо зараз збиратися. Треба зараз вибрати, в чому вона поїде, що ми з собою візьмемо. Так, ну що ж, я обрала, що ми будемо з собою брати. Значить, перше це те, в чому Ренесмі поїде, це буде ось цей комбінезончик і ось ця шапочка. Далі це буде ось така бутилочка, ми беремо її, також пустишка, тримач для неї.
Ось такий слюнявчик новорічний, пледик. Ну і далі тут одяг. Перше це ось такий боді з коротким рукавчиком, з ось таким написом My First Christmas. Ось. Далі піжамка. Це ось такий сліп. І ось такі носочки. І далі, щоб переодягти там Ренесмі, ось такі штанці, і до них ось така кофтинка. Ще Ренесмі поїде в ось цьому. Це ось ця кофтинка, штанці і носочки. Ну що ж, друзі, ми щойно буквально приїхали декілька хвилин тому. Я ж тут потихеньку роздягаю Ренесмі. Ось. До речі, зараз зайшла в Інстаграм. І, коротше, поки ми їхали, ще проголосували люди, і тепер виходить, що більшість за Дзвінку. Але на той момент, коли ми збиралися їхати, то більшість була за Ренесмі, тому я взяла саме її. Ось, як би так. Зараз, до речі, на новому каналі йде Гаррі Поттер, і я дуже рада, буду сьогодні цілий день його дивитися. Друзі, усім привіт! І це вже другий день нашого влогу. Ренесмі у нас тут ось так лежить. Я її, до речі, вчора переодягла в ось цей сліп і ось ці носочки, тому що мені просто набридло, що вона вже досить довго в одному і тому самому одязі, тому поміняли трохи образ. Також ми вже сьогодні встигли поприбирати перед Новим роком. <laughs> Ось. Ось, ну і на цьому ми хочемо закінчити наш влог. Усім па-па і до нових зустрічей. Пока-пока!